Друзі, всім привіт! Отже, ось я знов на пробіжці, на черговому своєму тренуванні. Підготовка до мого першого трейлового півмарафону. Ціль у мене сьогодні 10 кілометрів. І в такому невеликому темпі, в середньому темпі, в такому невеликому темпі, в середньому темпі.
В такому невеликому темпі, в середньому темпі.
Не так легко, тому що все ж таки це трейл і місцевість тут гірська, є гарні підйоми та перепади. Тобто буде досить цікаво. Так, ось і перший кілометр. В принципі, нічого складного. Один підйом, один спуск, все по класиці. Отже, в Ізраїлі осінь, і це не зовсім та осінь в нашому розумінні, в розумінні українців, але все ж таки відчувається вже прохолода. І навіть зараз яка у нас година, друга година дня, то літом навіть неможливо було вийти на вулицю, тому що сонце могло спалити просто. Зараз вже можна досить таки комфортно бігати, вже відчутний вітерець, тобто це класно. Але на вулиці ще до сих пір досить така серйозна засуха, і тому, не дивлячись на це, що пройшли вже ранні дощі, але це такі невеликі дощі, поки що на загальну природу, на зелень воно ніяк не впливає. Для цього потрібно трошки більше часу. І трошки більше, звичайно, пониження температури. Воно, звичайно, буде, але ще не зараз. Так, 2 кілометри. Поки що все добре. Ритм, в принципі, серцевий ритм, частоту серцевого ритму, якщо правильно буде, вдається витримувати в районі 150 ударів. В принципі, це те, що мені потрібно. Так що зараз йде спуск, відповідно, можна трішки так відпочити, розслабитись під час спуску.
На другому кілометрі я досить так добре скинув висоту і зараз пішов набір. Пульс, звичайно, починає пригати. Піднявся до 162 ударів. Як ви чуєте на відео, вже трошки важче розмовляти. Але нічого, продовжую. Так, набір досить пологий, але довгий. Тому я думаю, до четвертого кілометра буде точно набір висоти. Я думаю, в кінці по трекеру я викину в мережі і буде видно. На початку я сказав відео, що сонце вже не так пече, тому що в другій годині дня вже є прохолода. Нічого подібного. Це був самообман. Вітер так, вітер прохолодний. Але тільки як він стихає, і я не біжу в зоні лісу, де немає абсолютно тіні, тоді я відчуваю, що таке спека справжня. Фух. Так, пульс 165. Це не добре. Зараз буде спуск. Надіюсь, трошки відпочити і скинути. Так, я трошки не туди звернув. Побігли. Так, на жаль, є перша лажа. Перший мій фейл на нову камеру. До речі, я знімаю на GoPro 12. Що саме за лажа в цьому режимі, якому я зараз знімаю? Чому я зупинився? Тому що я побачив, що я вибрав неправильний формат відео. Це дуже зжате відео. Надіюсь, мені вдасться якось виправити. Дуже шкода. Шостий кілометр. Зрозумів декілька речей. Значить, треба бігти по лісовій стежці. Більше тінь. Можливо, трішки складніше для ніг, але так набагато приємніше та комфортніше бігти. Вже позаду 7 кілометрів і трішки заблукав, але Сучасні технології допомагають знайти дорогу назад. І, в принципі, все нормально. Я приблизно зрозумів, де я знаходжусь. То не так далеко. Пробіжка моя закінчилась, звичайно. Не добіг навіть 8 кілометрів. Зараз прийдеться йти до машини. Ось так. Ось так буває. Відчуваю, як нога горить. Але можу йти, ви знаєте, минулого разу, коли я дійсно порвав зв'язку, я просто не міг навіть встати. А зараз я йду і навіть не хромаю. Фух, бігти ні, не буду, тому що я не хочу ризикувати, це дуже небезпечно. Через 2 тижні в мене буде мій півмарафон трейловий. І я надіюсь все ж таки побігти, тому що для мене це важливо, я до нього готувався. Але ви знаєте, йду, звичайно, відчуваю таку легку біль, але не так страшно. Буду надіятися, що все обійдеться. Треба додому прийти, зробити декілька компресів на ногу, мазь, можливо, перемотати ногу для того, щоб стиснути, для того, щоб обмежити рухливість гомілкостопу. Дякую, що подивились це відео, якщо ви додивились до кінця. І надіюсь, що вам зайшло. Можливо, не найкраще відео моє після повернення. Але буду намагатися зробити кращий контент для вас, щоб вам було цікаво. І також у мене була мотивація продовжувати знімати відео такого формату. І не тільки бігу, можливо, і покатушок на велосипеді, як я раніше це робив, також походів. Отже, все найкраще попереду. Бувайте, до зустрічі!